Сьогодні наші покупочки в АТБ. Взяли отакий засіб для чищення сів 87 гривень 40 копійок. Далі миючий засіб Фері 500 мл його тут, а то ми брали, було 480 один раз. Коштує 62 гривни 80 копійок. Вологі серветки 72 штучки, 31 гривна 50 копійок. Ось такі. Ну, звичайно, без пакета ж не можна. Пакет коштує зараз 6 гривень. Взяли отакий булгур середній 500 грам, суміш 29 гривень 60 копійок. Далі конті капучино та молоко, цукерки 296 грам по 168 гривень 90 копійок на 49 гривень 99 копійок. Пряники на фруктозі 300 грам 27,90. Далі отакі мультизлакові трубочки на фруктозі. Коштують вони 44 гривни 30 копійок. Корівка цукерки 354 грами по 118 гривень 90 копійок на 42 гривни 9 копійок. Далі королівський шарм ось такий, 29 грам там його, по 15,20. І вершки. Вершки по акції 10% 200 грам, коштують 19 гривень 70 копійок. Ну, ось такі покупки ми сьогодні зробили в АТБ.